Вітаю вас, дорогі друзі! Перечитуючи Євангеліє, натрапив на цікаве місце в Євангелії від Луки. Історія Христа з людьми. І є над чим задуматись, і вирішив це просто поділитися, просто хотів поділитися, велике бажання появилось. Слава Богу за такі бажання. Зараз я зачитаю і поділюсь словом і для роздумів, для навчання, для того, щоб задуматись і зробити правильні висновки. Хай Бог допоможе. Читаю, послухаймо Євангелія від Луки, 17 розділ з 11 вірша. Христос каже, хто має вуха, щоб слухати, хай слухає, що Дух промовляє. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то був самарянин. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось? А 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, окрім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Зачитав небагато, але який глибокий зміст. Тільки уявити. Прийшов Христос в село, вони потурбували його, попросили допомоги. Наставнику голосили, допоможи нам. Він допоміг. Христос допоміг. Але подякував, вернувся лише один. Як я перечитував, як боляче буває, коли Христос на землі ходив і зустрічав цю невдячність. І він підмітив, це дуже важливо. І він підмітив, Христос, я розумію, так торкнулося його серця. Що каже, а де ж остальні, так? А де ж остальні 9? Всі ж зцілились, а вернувся один.
І Ісус промовив: чому не вернулись вони, хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? Наголосив Христос, що подяку Богові потрібно віддавати. І це важливо. Нам є за що дякувати Богові. За життя, за повітря. Я думаю, що в цій історії і взагалі Христос хоче, щоб ми, люди, зрозуміли, що ми живемо тільки тому, що милість Христа на нас. Тільки тому. І знаєте, як Господу, я думаю, боляче і неприємно, коли люди невдячні йому. Коли просять, просять, просим, просять, а подякувати, я думаю, майже ніхто не приходить. Каже, коли тривога, то до Бога, а коли вже добре, то й вже й Бог не треба. На жаль, я розумію такий людський фактор. Але можна задуматись, змінитись і славити постійно Господа, як цей чоловік вернувся і почав гучним голосом славити Бога, написано. Слава Богу, що хоч один вернувся. Алілуя. А нам є за що дякувати Богові. Є. За життя, за повітря, за багато що, за те, що ми живемо, найперше, що ми по Його милості тут живемо на цій землі. Це тільки тому, що Він так вирішив. Слава Господу! Хай Господь дасть світлий розум, вдячне серце, щоб бути вдячними Йому, щоб дякувати і пам'ятати, що ми, я нагадую і нагадую, що ми живемо, тому що Він так вирішив. І, на жаль, світ, люди в світі, світ, я зустрічаю людей, живуть і не розуміють. Дякувати Богові, що Бог дає трошки розуміння цього, трішечки розуміння. Я дякую Богові, що можна поділитися, сказати, що є така можливість сказати, поділитися. Це милість Господня. Я мрію, молюсь, щоб над кожним було так, щоб кожного Господь торкався, щоб кожен ділився словом і щоб переживав це. Слава Богу, це ж приємно. А є за що дякувати Богові? Є. Хай Бог дійсно допоможе бути вдячними. Зачитав небагато, але як багато можна роздумувати про це все.
Потурбували, Христос послухав, допоміг. Не вернулись, не подякували, не воздали славу Богу. А пішли, я думаю, займатися своїми справами. І ще, не знаю, чи вони дійшли до священників. Тільки Господь знає. Не описано. Тут не описано, чи дійшли до священників. Отак взяли, що потрібно від Господа. Вздоровив Господь і все. І побігли. Я так це уявляю. Прости, Господь, за невдячність і даруй нам, людям, світлий розум, бо ти це відкриваєш, даєш зрозуміти, є бажання, є можливість поділитися. Намагаюся це донести, і щоб хто слухає, щоб задумався, і щоб ми разом були вдячними. Це бажання мого серця. Миру вам бажаю, Божого благословіння бажаю. Бережіть себе. Каже Господь, хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Так каже Господь. Це дуже цінне в очах Господніх, коли ми приходимо і кажемо: дякуємо тобі, Господь, за життя, за сонце, за все, за повітря, за все, за дерева, за все, за річки. Це все Господь. Це все Він для нас створив. І як Він хоче подяки. Це приклад. Якщо батько побудував будинок, дав дитині, прийшла старість до батька, так? І ви уявіть приклад, а син невдячний. А син живе і розуміє це так повинно. Батько повинен це був зробити. Це таким, можливо, це такий приклад, таке розуміння повинно. Він зробив це, бо любить. І хай не буде такої думки, що повинно, що Бог, Він над всім, і Він все. І Він достойний подяки, поклоніння і слави. Він єдиний. Йому вся слава. Алілуя. Миру бажаю, Божого благословіння бажаю і гарного настрою на день і надалі. Алілуя. Бережіть себе. Життя прекрасне. А з Господом воно надзвичайно прекрасне. Якщо Він віддав за нас все, то час задуматись, а що ми віддаємо Йому.
Слава Богу! Будьте крепкі і здорові. Любіть один одного. Цінуйте один одного, поважайте і прощайте. І хай любов і мир обгорне наші серця. Амінь.